Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з двадцятої до двадцять другої.
По-перше, росіяни окупували ще одне село по дорозі до Дніпропетровщини. Ще трошечки стали ближче до кордонів ще однієї області нашої. Що ви про це скажете?
Таке риторичне питання. Ну, дивіться, ми, ми ж з вами, ну, ми з вами багато разів про це говорили, про те, що є мета Російської Федерації взяти місто Покровськ. От це, це стратегічна мета. А, і на шляху до цієї мети, що вони будуть робити? Чи будуть вони йти виключно по території Донецької області, обходити? Ну, можна відкрити мапу DeepState, подивитися. Чи зроблять великий крюк і обійдуть по території Дніпропетровської області з паралельною окупацією тих населених пунктів, які залишаться під їхнім контролем? Ну, це, ще раз, риторичне питання, важко відповісти. Я не думаю зараз, що прямо от на Дніпро от вони мають на меті йти от прямо зараз в напрямку Павлограда, потім е, місто Дніпро, до річки Дніпро. Тобто я думаю, що зараз таких ресурсів немає, такого плану немає. А ось обійти по Дніпропетровській області місто Покровськ, взяти його на придушення, змусити наших військових відійти, це, я думаю, варіант для Російської Федерації цілком робочий, цілком справний, і вони будуть намагати, намагатися його реалізувати. Місто Покровськ зараз перетворилося просто, просто на місто-привід. Людей немає, поодинокі люди, які швидко переміщуються, дійсно поодинокі, які намагаються не затримуватися довше декількох секунд на місці, бо в повітрі надзвичайно велика насиченість F P V-дронів. Постійно прилітають різноманітні снаряди, міни, артилерійські снаряди, тобто знаходитися на вулиці просто, ну, небезпечно. Тому і от я думаю, що наступні тижні ми побачимо просування росіян в напрямку цієї дороги перерізання Покровська-Павлоград. І, до речі, на жаль, якщо от зараз ваші редактори трішечки мапу вправо посунуть, можна буде побачити те, що залишилося від Очеретино, то ми побачимо, що є просування Російської Федерації. От бачите, там Очеретино наближено, наближено до дороги, да, менше кілометра залишилося до того, щоб перерізати сполучення цією трасою. Тобто, ну, на жаль, ріжуть, ріжуть, ріжуть. Це, в принципі, класика в них останніх років.
Не вдається просування на цьому фланзі над фронту якби втримати. Чому вдається, наприклад, зупиняти росіян в Харківській області, і там дуже такі дієздатні підрозділи, а тут просування продовжується?
Ну, як Російська Федерація це пояснює, що це росіяни пояснюють з їхньої сторони, їм вдається протискати наші фланги. Тобто є підрозділи, які стоять просто намертво, їх неможливо посунути там, ну, на декілька метрів взагалі це мова не йдеться. А є, на жаль, підрозділи, які недоукомплектовані, не мотивовані або демотивовані повністю. Ми розуміємо, що бусифікація працює, ну, неефективно, вона не, не піднімає бойовий дух. І от Російська Федерація таким масивним тиском знаходить місця, <clears throat> де стоять немотивовані підрозділи, можливо, недооснащені, недоукомплектовані особовим складом. А є проблеми зі снарядами. Ми знову і знову бачимо цю історію про снаряди, які не вибухають. Тобто вони не вилітають, наші військові просто от з мінометного ствола просто дістають цю міну, бо вона не вилетіла. І я думаю, на жаль, такі історії вони регулярно є. Юрій Бутусов, ваш колега, про це постійно говорить, і це впливає на можливість росіян просуватися. Що ще? Це невеличкі групки, по двоє, по троє, просто банальних півдронів на кожну морду цю російську українців просто не вистачає. Звісно, це пріоритет важка техніка, але коли вони розбігаються там десять по полях, то наздогнати їх потім це дуже складно, їх потім виковирюють кожного там, не знаю, там якогось оврага, з якоїсь ями, знаходять індивідуально, але є можливості, де вони накопичуються, просочуються і потім роблять подальші штурмові дії.
Президент Зеленський заявив про те, що перемовини з Російською Федерацією можуть розпочатися тільки коли вона забере всі свої війська на кордони до лютого двадцять другого року. Виглядає мало реалістичним варіантом. Трамп тим часом заявив, що Зеленський теж винен тому, що війна розпочалася. Як нам трактувати оцю нову нашу дипломатичну риторику?
Україна намагається виторгувати якомога більше якихось преференцій, але, ну, на жаль, цей торг, він не є дієздатним. Раніше, пам'ятаєте, було тільки кордон дев'яносто першого року, все інше взагалі не проговорювалося. Зараз кажуть, окей, ми не можемо повернути дев'яносто перший рік, але давайте повернемо хоча б двадцять другий рік. Я вважаю, на жаль, ця історія, вона зараз нереальна, бо Російська Федерація, вона не капітулювала, ми не можемо повернути ці території, у нас мета втримати те, що є за нашим контролем, і не віддати росіянам. Я припускаю, що мирні перемовини почнуться, будуть продовжуватися і завершаться з врахуванням тієї лінії, де проходять, ну, здебільшого, я думаю, відсотків на дев'яносто п'ять, де проходить лінія розмежування. Можливі якісь там певні торги, я і не відкидаю їх, хоча я великим, великим скептиком з приводу Курської області, але, ну, якась там теоретична можливість, вона залишається. До останнього часу був оптимістом з приводу можливих торгів навколо Запорізької АЕС. Ну, можна було там якось посперечатися навколо неї, вивести її, наприклад, в нейтральний статус під контроль фахівців МАГАТЕ, там немає ні росіян, немає ні українців, є фахівці МАГАТЕ міжнародного групи, ну, міжнародні представники. Як варіант, це було б чудово. Але останні новини, які зараз є, Російська Федерація активно, просто от, ну, там, не знаю, стрімкими кроками інкорпорує цю Запорізьку АЕС в свою енергомережу. Вона її вже включила до складу федеральної власності, федерального цей весь об'єкт, як там, казенне імущество, ну, в такому сенсі, і взагалі інтегрує до своєї енергомережі. Тому, як на мене, з кожним місяцем все менше і менше вірогідність, що вони віддадуть те, в що вклали великі гроші в інтеграцію. Ну і плюс вони зараз шалено радіють від того, що у них є сухопутне сполучення з Кримом. Тобто я думаю, що це, це вони точно не віддадуть.
Wall Street Journal пише про те, що в Кремлі навряд чи погрози Трампа обвалити російську економіку, якщо Путін не захоче йти на угоду мирну з Україною, вважають порожніми. Зокрема, там цитують думку політолога з Парижу російського походження, яка каже, що вважає Путін, що це все просто виборча чи поствиборча риторика Трампа. А Трамп тим часом в Давосі сказав, що збирається обвалити барель нафти до сорока доларів на російську ціну, яка от зараз, нагадаю, що бюджет зверстаний майже за сімдесят доларів на барель російський. На вашу думку, чи Трамп все-таки піде на якісь потужні кроки і чи недооцінює його Путін?
А, так, дивіться, я думаю, що недооцінює. От хотів, ви якраз ви розказували, хотів знайти котировки, не встиг просто знайти. Вчора вже там нафта на світових ринках, вона вже почала провалюватися, ну трішечки там вона гратися, але, як фахівці кажуть,
На два відсотки впало відразу після промови Трампа.
так, уявіть собі, просто від промови людини, однієї людини. Він сказав, і все, воно почало обвалюватися. Він також заявив Трамп, що хоче поспілкуватися з керівництвом Саудівської Аравії, з правителем, для того, з керівництвом ОПЕК, для того, щоб дати більше нафти, вірніше, понизити ціну і таким чином примусити Російську Федерацію бути більш гнучкою. Згадаємо з вами, що Радянський Союз, ну, сколапсував, як на мене, здебільшого саме через падіння цін на нафту. Так, там було сто-п'ятсот тисяч різних ще приводів, там зубожіння, взагалі все недолуга політика, але, як на мене, нафта вона була ключовою. Зараз Російська Федерація ризикує цю історію просто повторити. По-друге, російська нафта взагалі в структурі експорту, ну, структура експорту, все, що Російська Федерація вивозить від себе за рік, нафта – це половина. Половина всього, що Російська Федерація вивозить, це нафту. Просто уявіть собі, наскільки вони залежні від а, експорту. І останнє, бюджет Російської Федерації, третина, тридцять відсотків російського бюджету – це доходи від нафти. Якщо нафта буде провалюватися, то, звісно, і ціна, ну, ціна піде на, вірніше, спочатку ціна на нафту піде вниз, доходи підуть вниз, не буде податків, не буде надходжень до бюджету і так далі. І останнє, останнє, обіцяю, це обіцянка Дональда Трампа. Оця ось фраза «drill, baby, drill», починайте робити свердловини, діставайте нафту де тільки можливо. Я припускаю, що це теж повинно спрацювати дуже ефективно, хоча б там на перших етапах трішечки ціну погнати донизу. А якщо у Сполучених Штатів, наприклад, є законсервовані резервуари з нафтою на, там, як кажуть, на чорний день, і їх можливо дістати буквально, ну, там, сьогодні на завтра, то уявіть собі, що примили, умовно, там, десь наступного тижня або через тиждень на ринку з'являються додаткові обсяги нафти, і вона лізе вниз. Це дійсно може сильно прибити Російську Федерацію і взагалі бажання далі воювати.
Тут ще питання, яке тут, яким задаються оглядачі, а наскільки Путін в реальності знає стан власної економіки? Чи йому доносять всю правду про те, якою <laughs> ця економіка є, чи він не робить просто помилкові рішення, базуючись на якісь брехні солодкі?
Брехня, до речі, ви слушно підмітили, брехня в них є. І оця ось історія з перекручуванням отчетів, ну там трішки приукрасити, додати, там не, не мінус, а трішечки там нейтрально, не нейтрально, а трішечки до плюсу. Ну, тобто і от по ланцюгу, поки вони донесуть нагору, там вже звіти просто шалено позитивні. Але вчора була невеличка стаття від Reuters, де вони з посиланням на свої джерела. Я не готов сказати, чи є в них там свої джерела, чи вони якось спекулюють. Але якщо взяти цю статтю за базу, то вони кажуть, що Путіну доповідають регулярно про стан економіки, він бачить, що повна дупа там, і ставка Нацбанку, цього Центробанку зростає, інфляція зростає, доходи бюджетні вони просідають суттєво, валютна виручка залишається за кордоном, грошей не вистачає. До речі, окремі регіони навіть почали брати кредити на те, щоб виплачувати зарплатню тим, хто підписує контракт. Це дійсно така цікава новина. Я думаю, що він орієнтується в тому, що відбувається. Я думаю, йому доповідають, і плюс багато олігархів, вони там роблять певне скиглення, що Владимир Владимирович, денег нет. Я думаю, що я думаю, це впливає на нього також.
Ну і ще хотів запитатися, знаєте, одна з якраз таки особливостей, яка в нас є порівняно з Росією, це те, що в нас все-таки немає цензури, тотальної цензури, мається на увазі, хоч, звичайно, що я, я про це говорю на каналі, який є жертвою цензури, оскільки нас відключили від цифрового мовлення з перших днів війни без жодних пояснень. Ну, але, тим не менше, ми можемо говорити, принаймні, для, може, чуть меншої аудиторії. В нас є журналісти-розслідувачі, які вскривають ті всі історії, в результаті йдуть якісь відставки, кримінальні справи, принаймні, порушуються і так далі. Ну, я, я, я маю на увазі, що це є, це те, що нас відрізняє від Російської Федерації. Командувач Сирський тим часом виступив за цензуру під час війни, за жорсткішу цензуру. Ну, наскільки я розумію, як він сказав, ну не така, як в Північній Кореї хіба що. Але Північна Корея – це девіація навіть для більшості авторитарних режимів цієї планети.
Скажу категорично свою думку, я проти, поясню чому. Дуже легко вводити цензуру і надзвичайно складно потім її прибирати. Ну, ти звикаєш, ну, звикаєш. Ну, давайте так, якщо буде цензура, тоді, ну, ваш канал буде робити тільки прогноз погоди, ну, щоб, ну, буде безпечним. Ваш колега Юрій Бутусов буде висвітлювати, не знаю, там, там, не знаю, напрямки переміщення птахів тільки, ну, він, він орієнтується на військову тему.
Ну, знаючи Бутусова і наш канал, наш канал А закриють, а Бутусова посадять.
Тобто це...
Ну, давайте будемо відверто вже казати.
Ну, я маю, я маю, я маю на увазі, ну, я кажу, я кажу лайтовий варіант. Тобто я категорично проти, ще раз, це не варіант заткнути всім рота. І ще раз, тоді Російська Федерація буде спекулювати, створювати сто-п'ятсот тисяч різних маленьких телеграм-каналів і Українці, вони в пошуках будь-якої інформації, взагалі, хоч що треба, що, що-небудь, вони будуть орієнтуватися на там ресурси, на, на кшталт кіно лайно крапка ком, там хтось щось військовий комусь сказав, кудись вони, і ця дезінформація, вона буде розлітатися просто як гаряча перепічка на перетині Хрещатику та Прорізної. Тому, ну, я впевнений, що цензура – це не варіант. Тим паче, у нас є власна самоцензура. Подивіться, українці свідомо не повідомляють там про там, приміщення, про ще щось. Коли тільки кричущі моменти, коли, наприклад, є загибелі на фронтах, там, внаслідок без там безалаберного керівництва командирів, там, коли є побої, побиття, пограбування військових. Ми бачили ці приклади катування від військових командуючих. Давайте так, останній психолог, так, психолог, коли було, якого було затримано Служба безпеки України, тобто він по великому рахунку теж підпадає під категорію цензури, не можна про нього говорити, це ж дискредитація Збройних сил України. Ми що, переймаємо досвід Російської Федерації, потім буде кримінальна стаття за дискредитацію, за розповсюдження фейків. Ну, це не варіант.
Зрештою, ми бачимо приклади, як працює цензура ефективно в Ізраїлі, і мені здається, що можна було би якраз, якщо вже ми говоримо про, про те, що ми хочемо бути мілітаризованою країною, мусимо бути, не те, що хочемо, мусимо, то є, зрештою, хороші приклади, як це реалізується на практиці.
Так, це можна зробити, але не забувайте, що у кожної країни, у кожного регіону є своя поправка на певний свій менталітет. Ми не можемо просто скопіювати, наприклад, те, що було, наприклад, там, в Аргентині, і привести до української, так воно ж працювало там.
Абсолютно.
Те, що працювало там, не факт, що спрацює у нас, як кажуть, і навпаки.